Маленькі читачі поспішають до бібліотеки «Казка». Знайомитимуться із книгозбірнею та її головними жителями – книжками. Тож спершу переглядали відео про те, як народжується нове друковане видання.
Перед тим, як потрапити на папір, кожна сторінка наноситься на спеціальну металеву пластину – друкарську форму. А виробляє таку форму ось ця машина, схожа на величезний принтер. От тільки замість паперу тут використовують спеціальні металеві аркуші. Усі ми звикли, що папір у книжках акуратний та рівний, але перед тим, як таким стати, він приїжджає у видавництво у величезних рулонах, а вже потім його розрізають та складають так, як того вимагає побудова книжки.
А якщо знати, скільки дерев зрубано для створення однієї книжки, скільки людей над нею працюють, скільки залучено технічних засобів, то й буде усвідомлення цінності видання та бажання його берегти. У такий спосіб бібліотека долучається до Всеукраїнського тижня дитячого читання. Щодня готуються по-різному до знайомства читачів із книгозбірнею у формі пізнавальних бесід, майстер-класів, ігор тощо.
Так. По колу передаємо. О! Став торбинку і вибирай собі один капелюшок. Вибирай. Подивіться, хто в нас з'явився. У нас з'явився колобок. Так, музика. Передавай, передавай. Так, далі, далі, швидко, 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 швидко. О! Ух ти! Ти знайшов собі пандочку.
Бібліотека це, це ну, де дуже багато книг.
А ти любиш читати?
Да.
А що ти любиш читати?
Про пригоди у лісовій школі.
Супер. А ти сьогодні чула багато про те, як створюється книжка. Що ти запам'ятала? Розкажи про це.
Що папір можуть зробити із тваринної шкури або, або із папіруса.
У бібліотеці важливо все – і книжкове наповнення, і атмосфера, і навіть інтер'єр.
Мені сподобалось, що тут дуже гарні книги. І ще мені тут подобається, тому що тут дуже гарні картини.
Є в тебе улюблена книжка або казка?
Я всі люблю.
Серед маленьких відвідувачів є вже і книгомани.
Я е, читаю комікси всякі там.
А які?
Ну, та, про Майнкрафт, е, там Фріжлі, Флафі, е, Аліса, Абель.
І, і вони подорожують.
А для чого треба ходити до бібліотеки?
Е, Щоб, мож, щоб можна взяти книгу, яка вам дуже інтересна.
А для чого читати книги?
Щоб бути розумним.
Війна дещо змінила й бібліотечне життя, проте воно все ж триває, каже завідувач філії номер один бібліотеки «Казка» Алла Петрішак.
Під час військового стану нелегко живеться бібліотеці, і бібліотечним працівникам доводиться бути такими гнучкими, проводити заходи і в бомбосховищах, і швиденько дислокуватися або в школу, або школа йде до нас. Складнувато, але ми встигаємо. Бібліотека живе весело, проблем з користувачами нема. Трошки побільшало у нас користувачів завдяки вимушено переміщеним особам. Ось дітки знімають стрес в бібліотеці, розважаються, проводять майстер-класи, граються, співають, танцюють.
А до Всеукраїнського тижня дитячого читання тут не долучитися не могли.
Ми, як дитяча бібліотека, долучаємося активно до цього заходу і традиційно видумовуємо такі заходи, які були цікаві. Але в першу чергу ми проводимо екскурсійні дні, знайомимо діт-, діток із життям бібліотеки, чим займається бібліотека, які послуги надає. Особливо маленьким розповідаємо, як книжка приходить до читача, хто її створює, скільки дерев треба зрубати, щоб створити одну книжку. Ось так, через такі форми ми намагаємося популяризувати українську книгу.
Всеукраїнський тиждень дитячого читання стартував двадцять сьомого березня, а завершиться четвертого квітня. Доти в бібліотеці «Казка» щодня інтенсивно продовжуватимуть зацікавлювати малечу до читання книжок та відвідування бібліотек, показуючи, що тут зовсім не нудно, а весело й пізнавально.